Всім доброго, гарного дня! Я рада вас вітати на останній лекції по чакрам. І сьогодні це Сахасрара. Сахасрара – це вже за межами тіла, <laughs> це вже за межами всього, за межами навіть логіки іноді. Тому тут вже це інший рівень відкриття себе. Сьогодні будемо говорити про Сахасрару, про відкриття Сахасрари і що в цьому дійсно важливе. А Сахасрара, тобто це в нас чакра, вже наша як коронна чакра, знаходиться наверху за межами тіла. І вона вже поєднує нас з божественним розумом, з джерелом всього те, що створено на планеті. Це місто, де ми повністю вже пізнаємо порядок, сенс всього, де ми досягаємо рівня, коли, знаєте, коли ми розуміємо, що наша душа, вона дала росток землі, він пророс, пройшов через світло, через воздух, через вогонь, і тепер він вже у кінця, він вже у джерела всієї цієї енергії, тобто для того, щоб пізнати ще більше цей світ. Тому тут це дійсно це абсолютна свідомість, вона виходить, тобто за межі нашого тіла, за межі логіки, за межі чувств, за межі якихось обмежень, за межі земного, неземного. І сьома чакра пов'язана з тим, що ми переживаємо, тобто як свідомість з самопізнанням, і знову-таки ми це використовуємо завдяки нашому розуму. А, і тут ми вже визначаємо цей досвід, цю вже м, космічну зв'язок з вищими силами і складаємо свою реальність. Тобто ми вже можемо навіть бачити іншу реальність, відмінну від тої реальності, в котрій ми є. А, тому ця чакра, вона безпосередньо пов'язана з роботою голови, з роботою мозку. І тут це наш і інструмент пізнання всього, цієї нескінченності. І тому наш мозок, він дуже чуттєвий, він все відчуває, він постійно працює, ми получаємо, отримуємо інформацію, ми її редагуємо, ми її аналізуємо, і все це робить наш мозок і дає нам доступ до цього виміру, котрий не має позиції по часу, в просторі, і в нашому просторі знаходиться дійсно як весь світ. А якщо ми кажемо, щоб описати сьому чакру, то важливо розуміти її масштаб.
те, що він дійсно переходить все і про всі чакри, що ми вже казали, і її можна тільки відчути на досвіді, і досвід він буде саме таким особистісним. Так, її дуже важко так про неї навіть розповідати. Якщо вона не збалансована, ця чакра, то людина тільки в матеріальному світі, ніщо їй більше не треба, вона тільки в фізичному тілі себе відчуває, якихось вищих енергій вона не відчуває взагалі. Нема зв'язку, знову-таки, між мозком, між реальністю, між духовним, цього воно не існує. І тут чисто людина дивиться на все з, як просто людина, котра живе собі, бере якісь ресурси, тобто як потребитель, потреб, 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 потребитель всього цього і за межі цього не виходить. І тому тут все, якби вважає, що все складено і було створено для нього, для того, щоб йому було комфортно, для того, щоб він міг жити собі, розважатися. І тут може бути також таки така позиція, інколи буває, і тут може проявлятися навіть, якщо це прям деспотизм може проявлятися, прям якась агресія може проявлятися до оточення, до дітей, оскільки людина вважає, ну от, що тільки от земля для неї, створили для неї, і щось, якісь вищі статки, вищі рівні, людина просто не може туди навіть піднятися. Він повністю а, йде в протест проти всього духовного, а, він не хоче пізнавати ту реальність, окрім тих відчуттів, що я бачу, тому я вірю, чого я не бачу, тому я вірити не буду. Тому тут лише, що я бачу, що я вірю, що я чую. А це зазвичай і нема віри не в Бога, немає якийсь страх, недовіра до всього цього, якісь ідеали. Тобто тут зачасту ми кажемо про те, що людина повністю навіть може відвернутися від усього цього, тому що вона просто тут матеріальна, живе тут і зараз, все більше нічого не треба. А, але таку людину перестає, вони перестає радіти життю, все менше моментів, котрі приносили б радість. А до всього йде негативне ставлення, людина бачить в усьому лише негативне. Дуже важко йому може бути спілкування з іншими людьми, зі всесвітом, з тваринами. А людина не вирішує свої проблеми від слова зовсім, не розуміє сенс свого буття на землі, чи просто як використовує цю землю для себе в своїх примхах. Ну і тут є знову-таки страх смерті, може з'явитися, екзистенційний страх, тому що він не впевнений, що після того, як він помре, фізичне тіло щось буде далі, тому він тільки може зараз сказати. Ну і все це переводить до невпевненості в своїх силах, до втрати довіри до Всесвіту. І тут Знову таки, ця людина, вона намагається позбутися відповідальності, все, що відповідає навкруги, і нічого не вирішує, нічого не робити. Я є людина, я нічого не рішаю, я нічого не знаю, моя хата з краю, нічого не знаю. Е, знову таки, відповідальність перекладає на когось, може взагалі бути як фаталісти, наприклад. Ну, як буде, так буде. Е, якщо помирати, то помирати. Не може в рок, судьбу може так дуже сильно вірити і все на це. А, але, знову таки, а, тут страх є не встигнути, тому вони можуть бути дуже активні, щоб все встигнути за це переродження. І дуже вони виснажують себе, своє фізичне, своє духовне, оцим оцим гонкам, в цьому всі невірі, муч, мученнях внутрішніх, цих відчуттях дуже сильно людина себе виснажує. Ну і як результат вона не може реалізувати свій потенціал, духовний розвиток в неї зводиться до нулю, і людина, ну, незадоволена, людина розгублена, і, і матеріальному незадоволена, і на духовне піднятися не хоче. Ось це все в нас про сахасрару. Е, якщо ми кажемо про здорову, про збалансовану сахасрару, то тут ми постійно прагнемо до щастя, ми постійно прагнемо до гармонії. А в нас є бажання а, жити, давати іншим, тобто жити іншим, допомагати іншим. А тут є вже зв'язок, у нас канал з Божественним, з Вищим, з космосом. Істочник цього як блаженства, да, бути як блаженним, благодать. Тут же цей канал він є, він існує. Якщо є дисбаланс дуже сильний, тому що тут ця чакра дуже висока, і з нею треба дуже гармонічно підходити, і вона може піти в гіпер, і це може не дуже сподобатись, як то кажуть всім, то життя може бути ні щасливим, ні скучним, якимось таким однаковим. А, і може бути, як, знаєте, як людину, ну, якщо на неї як прокляття, от хтось наклав. Це теж то, кому вона може почати бачити якісь сущності, а, бачити якісь сни, які будуть віщі, які будуть якісь страшні, а, підключати якесь, знову таки, інформацію від наставників, від вчителів. А це все може тільки високодуховна особистість, але якщо особистість до цього не готова, е, тоді може дійти до психічного розвитку. Тому з сахасрарою треба дуже обережно підходити, пропрацьовуючи з іншими центрами, можна підходити до рівня сахасрари. А, ну, для більшості сахасрара вона не розкривається, більшість людей, тому що а, тут вже треба дуже серйозно підходити і готовність основне, що ми маємо відпустити, коли ми переходимо на рівень сахасрари, це все земне.
Ми маємо залишити все земне тут і піднятися як вверх. І це вже, знаєте, шлях такого служіння, шлях такого самозречення і вже служіння вищим силам. Тому тут, коли хтось хоче відкривати, я завжди кажу, чи готові ви до цього, і вас нічого не має тягнути тут на землі. Ви маєте повністю відійти від всього земного. Ні жодна людина, не діти, не чоловік-дружина, не батьки, не щось, я не кажу навіть про матеріальне, тому що ну, це легше зробити, відмовитися, але ви стаєте чистим потіком повітря. Ви отримуєте цей воздух, це сяєво, цей світ, і ви не прив'язані ні до чого. Оце розкрита сахасрара. Тому тут, якщо без цих знань, а якщо без внутрішньої цього, цього розуміння, тобто вийде з-під контроля, тут дійсно може привести до психічних розладів. І це так. Я не лякаю, але я маю попередити про це, щоб люди були до цього готові. Не всі зрозуміють вас, коли будете на цьому рівні, але вам має бути все одно, тому що ви вже йдете один. Ви пов'язані один від земного, тому що ви йдете з вищими енергіями, з вищими силами, але ви вже не йдете з земним. А Сахасрару, вважають, треба розкривати, і розкривається максимально після сорока п'яти п'ятдесяти років. В принципі, вже коли людина може трошки відійти від земного. Діти виростають, вже там з роботою, вже хто на пенсію вже готується, хто ще, хтось заробив. І тут можна вже робити якісь практики. Але Сахасрара – це тонкий світ і важкий інструмент. Відкриття Сахасрари відкриває двері в інші реальності. Тому, якщо ви готові до відкриття дверей в інші реальності, відчуваєте, тоді да. Але, наприклад, навіть взяти м, наше з вами зараз життя, як в Україні, то дуже важко, і Сахасрару, в принципі, зараз, ну тут, ну, може, в якомусь тихому містечку можна зробити відкрите, але так, ми ж відходимо від усього, і все одно ж є ж турбота, переживання, тобто це все одно з природи тих ситуацій, що відбуваються, а там ми маємо відійти, забути про це все, забути про всіх, без турботи, без всього, ми повністю в єдності з вищою енергією, для того, щоб нести цю енергію в світ. Тут зустрічаються також, що взяти от по Лілії, теж воно дуже добре в нас, це як план реальності, тому що ти реально дивишся і готовий ти, і ти йдеш від реальності цієї в іншу реальність, тому він так і називається, якщо ми візьмемо по Лілі, по Харі Джахару. І тут є дуже багато можливостей падінь. Перше, щоб це не переросло в егоїзм, А це важко, тому що ти маєш йти від всього земного, ти маєш поставити себе, але ти ставиш вже на вищі статки навіть не себе, а ти ставиш вищі сили. Ти ставиш вищі сили на вищий щабель, ніж навіть ти. Я не кажу про земне. Друге, це негативний інтелект, те, що а, все може відбуватися по-різному і може не так, як ви це бачите, і ви можете бачити погане. Тобто, відкриваючи цю енергію, ви бачите не тільки добре, ви бачите погане. А, тому тут, наприклад, якщо ви будете бачити смерті, треба в цих енергіях вчитися жити, е, маневрувати, відчувати, тому що ви тут чітко розумієте про те, що е, ви не маєте впасти в цей негативізм. Ви просто як провідник, да, цієї енергії, цієї інформації, все, ви її видаєте, ви її проводите. І це теж дуже тонка грань, дуже тонко це треба зробити, ну і це з цим теж варто працювати, тому негативний. І з'являється тамас. А, тут е, падіння в інерцію. Е, нічого не робити, нічого не використовувати. І то, знаєте, я піду в піщеру, закриюся там і буду шукати силу. Але ж ти маєш її шукати і потім тут в світі її проявляти. І якщо ми довго будемо в цій ілюзії, в цьому стані, ось тоді це теж буде як негативний. Тому чакра Сахасрара – це вже інший рівень, я думаю, ви це у моїх словах вже зрозуміли. І це треба бути дуже готовим до цього, готовим до цього ривка, готовим до цього переходу. Тому що так, це може бути дійсно важко. Як розкривати? Зараз поговоримо Сахасрару. Прям кажу, в мене так голос, ну, в мене я розкриваю, да, аж, ну, Сахасрару я зараз, наприклад, не розкриваю так сильно, я ще цього трішки не готова. Колись робила, але зараз ситуація така, що я не можу. І поки не хочу. Але знаю про це, мені говорять і внутрішні мої сили, і внутрішні голоси, як то кажуть, я знаю, що треба, але поки не готова. А як розкрити Сахасрару? Ну, кольоротерапія – це фіолетовий колір, тому я сьогодні такому темно, фіолетово-синій, от якийсь він. Воно такі відтінки можуть бути різні. Колір цей навкруги вас дуже добре розкриває. Звук. Тут вже ом, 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 ом.
Оцей звук – це якраз таки звук сахасрари. Перший звук, перша вібрація, найсильніший з усіх звуків Ом. А медитація. Медитації також дуже добре робити з фіолетовими свічками. А фіолетові вам треба взяти фіолетові свічки, уявити цю от енергію, котра йде від копчика до макушки, ця енергія, як вона навкруги вас, наверх, цю фіолетову енергію, візуалізувати навколо вас. І тут вже на рівні сахасрари можна піднімати кундаліні, ці енергії, щоб проводити це все, от працювати, піднімати, для того, щоб ще більше піднятися. Дихальні практики також дуже добре допомагають, холотропне дихання, тому інше та, та інше, для знову-таки розкриття сахасрари. А, медитації робимо знову високими частотами, високочастотні, тут вже без слів, сахасрара – це вже частоти, піднімаємося, розкриваємо сахасрару і ростем, да? <laughs> Зрощуємо себе по-іншому. А, йога тут є, треба вже на постійній основі це робити, практикувати і тут на витримку. Тобто тут вже в асані ми можемо одній стояти п'ять сім, не так багато робимо, але витримка, концентрація, оця внутрішня сила, оце зараз дуже важливо на балансові. І тут вже пролонгованість цих, цих асан, тобто вже не швидко, раз, два, зробили комплекс, за, за годинку всі пройшли, ні, а повільне таке от зрощування, повільний ріст і, і підвищувати час, скільки ви знаходитесь в цих асанах. Це також дуже важливо. Це друге, третє, верніше. А ще от можна сказати, а, є дуже класна практика. Зараз я вам розкажу про медитацію, яку можна робити. Також ми сідаємо і а, ми уявляємо, що в лівій руці в нас а, луна, в правій в нас сонце, ці дві енергії. І вони притягують енергію з космосу в цю луну, в цю сонце. Зі сторони Луни вона буде холодна, зі сторони сонця вона буде тепла. І ми оці уявляємо, наповнюємося прямо цією енергією Луни та Сонця. Тут знову таки йде баланс цих енергій. І можемо відчути, знову таки, як ця енергія росте і як ця енергія навкруги нас. Теж дуже класна медитація, яку можна робити. Додавати ефірні олії. Сахасрара – це базилік, ефірна олія базиліку, вона дуже класно розкриває чакри, розкриває дуже класно сьому чакру, розкриває сахасрару. Ну, це теж вже такий, знаєте, високий рівень, на котрий ми можемо піднятися і йти. Значить, у нас кольоротерапія, Йога, але з витримкою, медитації, мантри і афірмації. Афірмаційні практики, три афірмації, котрі я вам дам. Перша. Я легко спілкуюся з духом. І тут же, до речі, дух, тут же не про душу, а про дух кажемо, саме про спіріт. Я знаходжуся в ясності свого внутрішнього знання, я чисте світло та любов. Ось такі чудові афірмації на розкриття сахасрари. Ну, прямо звучать, прямо не так, знаєте, від серця, прям відчувається, дуже так круто, я б сказала. А це афірмація. Тобто я легко общаю, спілкуюся з духом, я знаходжусь в ясності свого внутрішнього знання, я чистий світ та любов. Що ще як практично для розкриття сахасрари, це вивчення, читання саме книжок, пов'язаних про світобудову, про світ, про вищі якісь матерії. Оце все теж дуже добре допомагає розкрити сахасрару. Ця ось дослідницька діяльність, дослідницька діяльність саме з боку е, світа, світобудови теж дуже класно розкриває сахасрару. Ось такі ось методи в нас на розкриття сахасрару. А сахасрара, вона дійсно грає дуже важливу роль в системі чакр, і а, вона універсальна, вона дає нам той зв'язок, вона в тому числі змінює наш хід свідомості, підсвідомості, вона допомагає по-іншому і пам'яті, концентрацію, вона змінює все. Але вона відкривається тільки тим, хто знаходиться на високому, хто знаходиться в духовному рості, хто отримує цю духовну мудрість, а хто отримує зв'язок з духом, з душею, і коли людина, вона отримує відчуття поєднання сили і самопізнання. Тому тут дійсно сахасрара, це, знаєте, такий теж м- рівень високий, рівень нелегкий, але хто хоче максимально вирости духовно на високий духовний рівень, цей рівень так само потрібен. Ось, ну, на цій ноті буду завершити. Тут вже про вищі чакри можна говорити багато, але це все буде з позиції духовного, духовного, а це буде для всіх індивідуально, тому що це вже інший світ, це вже неосяжно людині, це вже неосяжно мені зрозуміти вас, вам зрозуміти мені. Це про внутрішнє, це про внутрішній баланс, єдинство, про віру. І тут вже відкривається нам дух. Якщо у нас є тіло, розум, душа, і тут нам відкривається дух. І ми цей дух, цю енергію пропускаємо і запускаємо також в себе.
На цій ноті я буду завершувати наш цикл лекцій. Сьогодні у нас була лекція по Сахасрарі. А, дуже мені сподобалося ділитися з вами інформацією. А, нагадую, що перші чотири – це для всіх пропрацювання, прям можуть робити, хочуть, робіть. П'ята, шоста і сьома – це вже більш високі рівні, якщо ви до них тільки готові. Від вас буду ще ділитися якоюсь цікавою інформацією, буду шукати, що ще буду проводити якісь такі ефіри. Скоро буде і безкоштовний інтенсив «Тіло, розум та душа», на якому буду давати дуже багато цікавої інформації. А, ну і з вас, як завжди, підтримка, лайк, коментар. Повірте, це дуже-дуже цінно мені і м- це буде обмін енергіями. Тому, сподіваюсь, я намагалась все лаконічно, коротко розповісти і поділитися з вами. Вас запрошую також, хто хоче, на індивідуальні сесії, на ігри, на навчання. І е, хто ще не має, до моїх книжок. Це ті ж кладізь, я використовую їх в лекціях, сумування знань, прояв моєї вішудхи. Тому, якщо щось цікавить, пишіть мені, завжди рада вам відповідати. Гарного дня, бережіть себе!